Доброго дня. Дуже багато запитань з приводу протокольного доручення Кабміну. Я ознайомився, в тому числі з проєктом цього протокольного доручення, і можу сказати висновки свої. Ну, перш за все, обласні військові адміністрації разом з ТЦК будуть здійснювати аудит тих підприємств, які були визнані критично важливими для економіки чи для Збройних сил України. Раз. В комісії, які займаються цими питаннями, будуть введені обов'язково керівники або заступники керівника обласних територіальних центрів комплектування. Два. Третя теза. Скоріш за все, будуть анульовані окремі рішення про визнання підприємств критично важливими. Це 4. Скоріш за все, буде підготовлено Кабміном нові зміни до постанови 76-ї, і, відповідно, порядок і критерії визнання критично важливими буде змінений. Ну і нарешті, я думаю, що будуть в тому числі звернення до адміністративних судів, тому що співвідношення нормативних актів, протокольне доручення і постанова Кабміна дещо, все ж таки, дещо різні, як на мене. Це з приводу критичної важливості. І, відповідно, підсумовуючи, можна сказати, що до 15 листопада це питання фактично призупинене. Взагалі робота комісій про регіональних, про визнання критично важливим. Тепер друга складова. Люди також піднімають питання, а що буде з відстрочкою? Хочу нагадати, відстрочка – це постанова 560, і ви всі, хто має право на відстрочку, маєте відповідну довідку, яка чинна до 9 листопада. В даному випадку мова йде про закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і тут нічого не змінюється. Якщо буде указ президента про продовження відповідно строку мобілізації, то тут нічого не буде. Ваша заява подається в електронній або паперовій формі, або в електронний кабінет, або особисто в ТЦК, або через поштову скриньку, але ви звертаєтесь і, відповідно, оформляєте продовження відстрочки. Тут нічого не змінюється. Єдине, що можу додати, що, можливо, до цього часу вже Резерв Плюс також буде можливість оформити відстрочку без відповідного звернення до ТЦК. Тому, підсумовуючи, можу сказати, що не дивлячись на те, що призупинено, але я думаю, що найближчим часом є відповідні вказівки, профільні міністерства підготують певні зміни, які, я думаю, будуть оприлюднені, але ми можемо вже чітко сказати, що механізм бронювання буде дещо змінюватись.